Доброго дня, шановні жителі Рівненщини. Сьогодні у нас брифінг присвячений ситуації в енергетичній системі Рівненської області. Разом зі мною, головою Рівненської обласної військової адміністрації, на брифінг включений голова правління Рівнеобленерго Сергій Невмержицький. Восьма ракетна атака по енергетичній системі України, на жаль, дає величезні руйнування саме всій енергосистемі. Енергетики працюють в режимі 24/7, це співробітники і Укренерго, і всіх обленерго. Ми бачимо, що ситуація дещо стабілізована і йде на покращення. Але з настанням мінусових температур навантаження на енергосистему все більше. Тому сьогодні інформуємо вас про загальну ситуацію і відповідаємо на ті питання, які найбільш частіше заходять на Рівнеобленерго та на гарячу лінію обласної військової адміністрації. Отже, пам'ятаємо, що єдина енергетична система – це наша система, в яку подані потужності всіх генеруючих компаній, ТЕС, ТЕЦ, атомних електростанцій і всіх альтернативних джерел вироблення електроенергії. І ця електроенергія розподіляється по всім областям рівномірно. Тому залежимо не тільки від ситуації в області, а взагалі від всеукраїнської ситуації. Переходимо до питань. Як звичайним мешканцям області зрозуміти, що таке ліміти і яка ситуація з їх доведенням для нашої області?
Говорячи мовою, зрозумілою для споживачів, ліміт – це об'єми електроенергії в мегаватт-годинах, яку може споживати область. На сьогоднішній день ліміт споживання на Рівненську область доводиться в межах 50-60% від потреби. Якщо називатися в цифрах, то в грудні 2021 року споживання було 485 МВт годин, на сьогоднішній день ліміт доведений на область 263 МВт години. І як ми бачимо, дефіцит цієї потужності від 50 до 60, до 40% по області щоденно. Ми очікуємо, що після відновлення генерації Укренерго ситуація покращиться і ці ліміти на область будуть збільшені, але із заяв Укренерго до повного відновлення і виход на об'єми споживання від 2021 року на сьогоднішній день немає можливості забезпечити таку потужність.
Дякую. Шановні глядачі, хочу нагадати, що відключення є трьох видів. Перше – це планове відключення, це ті, які прогнозує Рівнеобленерго відповідно до лімітів, які доведені. Другий тип відключень – це аварійні, коли просто виходить з ладу обладнання, не витримують трансформатори, не витримує сама мережа, тоді з'являються аварійні відключення. І третій тип відключень – це екстрені, коли загальне споживання перевищує даний ліміт, Укренерго дає команду до екстреного відключення, і такі відключення також не прогнозовані, тому що залежать в першу чергу від споживання всіх споживачів. Тому нагадуємо, що дуже важливо бути відповідальними. Кожен ввімкнутий апарат, прилад, електролампочка, вона важлива. Відповідально відносимося до цих питань. Питання наступне. Чому обмежують електропостачання навіть тоді, коли в нашу область не влучило?
Електромережі Рівненської області являються частиною об'єднаної енергосистеми України. І на сьогоднішній день в енергосистемі України є дефіцит генерації, і цей дефіцит розкладається на всі області, в тому числі і Рівненську. І ліміти на область зменшуються на той рівень, який є дефіцит в цілому по Україні в відсотковому відношенні. І ми не можемо окремо працювати, ми одне ціле, Рівненська енергосистема і система України – це одне ціле.
Дякую. Чому у деяких будинках вимикають світло частіше, ніж в інших?
Так. Рівнеобленерго насамперед намагається зробити, щоб надійно подавати електроенергію на об'єкти критичної інфраструктури. Це лікарні, це об'єкти водоканалу, це об'єкти тепломережі. І так стається, що на цих фідерах, від яких приєднані ці об'єкти, є також підключені споживачі і побутові, і юридичні споживачі. І в компанії немає технічної можливості забезпечити надійне постачання цих об'єктів і відключити об'єкти цих споживачів, які приєднані до цих фідерів. Ми працюємо в цьому напрямку, намагаємося максимально зробити графіки цих відключень такими, щоб була соціальна справедливість і всі люди були максимально з електроенергією.
Дякую. Чи були враховані зауваження представників ОСББ щодо несинхронізованості графіків Рівнеобленерго і Рівнетеплоенерго, що викликало проблеми з опаленням в багатоповерхівках обласного центру? На це питання відповім я. Ми розуміємо, що Котельні, індивідуальні теплові пункти, вони не підживлені напряму самостійно. Вони на лініях, на яких є багато інших споживачів. Тому просто фізично неможливо подати енергоживлення саме на всі теплові пункти і на котельні. В зв'язку з цим є певна несинхронізованість. Після звернення голів ОСББ терміново зібрав нараду керівників Рівнетеплоенерго та обленерго. На сьогоднішній день максимально враховано можливість і в нинішніх графіках максимально, де тільки можливо, підключено, синхронізовано і теплові пункти, і котельні. На тих лініях, де це неможливо зробити, очікуємо найближчим часом генераторів. Відповідне доручення дав ще місяць назад. Рівнетеплоенерго передало до міської ради лист з проханням про забезпечення певної потужності генераторів. Деякі генератори вже приїхали малопотужні, інші в дорозі. Очікуємо найближчим часом. Чому графіки можуть не працювати? Просте питання, але, мабуть, дуже болісне.
Виникають ситуації, коли необхідно терміново збалансувати систему України. Цей небаланс виникає через те, що генерація виробляє електроенергії набагато менше, як та, яка споживається. І вводяться екстрені графіки відключення. Диспетчера НЕК дають термінову команду для диспетчера обленерго зняти якесь навантаження, і ми повинні на протязі 15 хвилин зняти це навантаження для того, щоб не було аварійних відключень. І, як правило, виходить, що ми в таких випадках відключаємо навіть тих споживачів, які не входять в ці графіки, і ми порушуємо графіки планових відключень. Ну і в цьому випадку десь і порушуються терміни відключень. Ну, це для того, щоб зберегти енергосистему України, зберегти постачання електроенергії, ці дії обов'язкові до виконання.
Дякую. Ну і останнє питання на сьогоднішньому брифінгу. На мою думку, це найбільш типово довоєнне українське питання. Його дуже часто задають. Чому в навколишніх будинках після відключення з'явилось світло, а в моєму ні?
Хочу сказати на це питання, дати таку відповідь. Після включення окремих фідерів, які були відключені якийсь період, 4-5 годин були відключені, різко збільшується навантаження на цих фідерах. Питання, чому воно збільшується? Тому що всі споживачі включають енергоємке обладнання, це і бойлера, це електропліти, це стиральні машини. І це навантаження одночасно лягає на нашу електромережу. Електромережа не витримує і аварійно відключається обладнання, виходить із ладу обладнання. Для того, щоб відновити його, бригада повинна виїхати Провести ремонтні роботи, відновити роботу цього обладнання і подати електроенергію на той або інший будинок. І хочу сказати, на сьогоднішній день в компанії на протязі дня 2-3 кабеля виходить із ладу і 4-5 об'єктів, які відправляємо в аварійні бригади, які працюють 24 години на добу і усовують ці пошкодження. У нас є випадки, що бригада кабельщиків, приїхавши з виконання робіт 18:00, виходить кабель, вони виїжджають і працюють до часу, до 2 годин ночі, для того, щоб відновити електропостачання окремих будинків.
Дякую, Сергій Миколайович. Шановні друзі, як людина, яка виїжджає на всі ракетні удари і чітко сам бачу, яким героїчним зусиллям наші працівники і Рівнеобленерго, і Укренерго, і всіх дотичних аварійних служб, починаючи від ДСНС, поліцейських, долають ці наслідки, як вони захищають нашу область і роблять всі можливі і, повірте, неможливі вчинки для того, щоб в наших домівках, хай по графіку, хай не цілодобово, але є світло, яке дуже потрібно для нас. Це світло потрібно для критичної інфраструктури, для кожної лікарні, для тих підприємств, без яких життя в області просто неможливе. Давайте поважати працю наших енергетиків і набратись терпіння, стійкості. Нам ще потрібно ці українські риси, які доведуть нас до перемоги. Тому що без єдності, без згуртованості і без єдиної суспільної думки перемога буде трохи пізніше, а нам вона потрібна раніше. Тому набираємось терпіння, вистоїмо, переможемо, все буде Україна.